Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо лінивий медовик. Готується він легко, без розкатки тіста на пательні. В сотейник кладу вершкове масло, мед і на повільному вогні, постійно помішуючи, щоб не підгоріло, розтоплюю масло. Як масло розтопилось, вимикаю вогонь і всипаю соду. Воно почне пінитись і суміш збільшиться в обсязі. Перемішуємо і відставляємо холонути до кімнатної температури. В миску розбиваю яйця, всипаю цукор, дрібку солі. Перемішую. Вливаю охолонувшу медову суміш. Частинами всипаю борошно, замішую тісто. Тісто повинно вийти густим. Пательню я зовсім трошки змащую олією і вливаю тісто. Перший корж я робила ополонником, але краще викладати тісто ложкою. Приблизно три-чотири ложки і розподіляємо. Тісто краще розподіляється, якщо кожен раз пательню змащувати буквально краплею олії. Накриваю кришкою і на мінімальному вогні смажу чотири хвилини з однієї сторони і одну-дві хвилини з іншої сторони, теж під закритою кришкою. Коржі виходять не тонкі і рум'яні. За допомогою тарілки вирівнюю краї. Зроблю крем. В миску влила холодні вершки, додаю цукрову пудру і збиваю п'ять хвилин. Додаю сметану, перемішую, збираю торт. На тарілку кладу трохи крему, зверху кладу перший корж, змащую його кремом. Так роблю з усіма коржами. Крем в мене рідкий, якщо ви хочете більш густий, то довше збивайте вершки.
З усіх сторін і верх торта посипаю крихтою від обрізків. Торт ставлю в холодильник для пропитки приблизно на три години. Торт не сухий, добре пропитаний, крем має ніжну структуру і дуже смачний. А головне, що не потрібно довго возити з тістом. Всім смачного!